Доброго усім здоров'я! Український канал з Прикарпаття «Життя у сільському стилі». Вітаємо вас! Сьогодні ми на нашій чудовій садовій кухні готуємо японську страву. Так-так, не дивуйтеся, ми любимо куштувати страви інших країн. Без сумніву, краще української кухні немає, але ж, щоб своє ще більше цінувати, потрібно і чужого скуштувати. Удон. Саме на таку страву я вас запрошую, та ще й до нашого садового вогнику. Ми вже якось куштували удон з курятиною, готували його із грибами, але сьогодні у нас удон зі свиною шиєю. Удон можна і на плиті приготувати, звичайно, в домі, але якщо ви його зварите на вогні, то це додасть йому неперевершеного смаку. Готую цю страву з наступних продуктів. Тут у мене цибулька півкільцями, морква великими шматками, так само солодкий болгарський перець. Я беру різного кольору, щоб яскравішою була страва. Локшина, імбир, голівка часнику. У склянці в мене соєвий соус, а це соус териякі. Я його виготовляю сама. Можу поділитися рецептом і відзняти для бажаючих. І свинина, шия. Готую у чавунному казанку. Якщо у вас є глибша сковорідка для вогню, можете нею скористатися. У невеликій кількості рослинної олії обсмажую цибулю. Багато олії не беру, тому що додаватиму ще свинину. Сипонула свинину, обсмажую. Додала трохи води і накриваю кришкою, щоб м'ясо протушилося. Коли м'ясо майже готове, додала моркву. Через 5 хвилин після моркви додаю болгарський перець. Тру імбир та 2 зубчики часнику. Нехай собі разом втушаться хвилин 5. Посолила, поперчила. Наостанок соєвий соус та териякі соус. Тепер я додаю локшину удон.
Тепер будемо смакувати, готуйте, і нехай вам теж буде смачно.